Чи замислювалися ви, чому країни торгують між собою? Здавалося б, зовнішня торгівля невигідна. По-перше, вона створює залежність від зовнішніх виробників. Якщо в сусідній країні, де ми купуємо сорок відсотків пшениці, буде неврожай, постраждає і наша держава. По-друге, внутрішні виробники постійно конкурують з імпортерами, і це не дає розвиватися вітчизняному бізнесу. Можна вигадати ще декілька причин, але в реальності ми бачимо доволі великі обсяги міжнародної торгівлі. Один із вимірів цього обсягу – відношення суми експорту та імпорту до В В П країни. Для України це значення вже перевищує сто відсотків. Загалом протягом останніх шістдесяти років середнє значення цього показника серед країн має позитивну динаміку. На графіку також чітко видно ефект великої рецесії дві тисячі восьмого року на міжнародну торгівлю. Чому міжнародна торгівля така популярна? Ще в тисяча сімсот сімдесят шостому році Адам Сміт запропонував просте пояснення, відоме як теорія абсолютних переваг. Цей принцип доволі очевидний. Розглянемо його на прикладі двох друзів. Антон і Надія, друзі та сусіди, люблять вареники і голубці. Також вони зайняті люди, тому можуть готувати їжу лише дві години на день. Антон за ці дві години може зліпити десять вареників або зробити чотири голубці. Надія може зліпити п'ятнадцять вареників або зробити три голубці. Припустимо, Антон любить голубці та з'їдає три голубці та два вареники. Надія любить вареники, тому з'їдає десять вареників та один голубець. Антон має абсолютну перевагу у виробництві голубців. Він більш продуктивний. А Надія у виробництві вареників. Якщо вони будуть спеціалізуватися на виробництві того, що виходить краще, то Марія за дві години може зліпити п'ятнадцять вареників, а Антон зробити чотири голубці. Тоді разом вони вироблятимуть більше, ніж поодинці – п'ятнадцять вареників та чотири голубці. Вони можуть домовитися і обмінятися так, що кожен споживатиме більше вареників, ніж до цього. Наприклад, Надія може платити три вареники за один голубець. У цьому простому прикладі ми побачили наявні вигоди від спеціалізації та обміну. Можна змінити умови і зробити Надію більш продуктивною у приготуванні обох видів їжі. Вона вироблятиме більше і вареників, і голубців. Тоді для Надії немає сенсу спеціалізуватися на приготуванні вареників і торгувати з Антоном. У реальності країни, які мають абсолютну перевагу у виробництві багатьох товарів, все-таки активно торгують із маленькими країнами. Британський економіст Давид Рікардо запропонував нове пояснення – принцип порівняльних переваг.
В основі принципу лежить альтернативна вартість. Наприклад, для Антона альтернативна вартість чотирьох голубців дорівнює десяти вареникам. Якщо він витрачає дві години виключно на приготування голубців, то відмовляється від альтернативного використання цього часу. Якщо альтернатив багато, для виміру береться найбільш вигідна. Оскільки в нашому прикладі Антон має лише одну альтернативу вареникам – це голубці, вимірювати альтернативну вартість вареників будемо в голубцях. Отже, Антон може виробити на два з половиною вареника менше, якщо приготує додатковий голубець. десять поділимо на чотири. Надія може виробити на п'ять вареників менше, якщо приготує додатковий голубець п'ятнадцять поділимо на три. Іншими словами, альтернативна вартість виробництва голубців, виражена у варениках, більша для Надії, ніж для Антона. Тому Надія має порівняльну перевагу у виробництві вареників, а Антон – голубців. У цьому прикладі висновок на основі принципу порівняльних переваг такий же, як при абсолютних перевагах. Надія має спеціалізуватися на варениках, а Антон – на голубцях. Якщо Надія в абсолютному вимірі більш продуктивна, може виробити більше і голубців, і вареників, вона все ще може отримати вигоду від обміну з Антоном. Надії вигідно частково спеціалізуватися на виробництві вареників, тобто виробити частину порівняно дорогих голубців, а іншу частину імпортувати в Антона, тому що в нього вони дешевші. Кожен голубець можна імпортувати менш ніж за п'ять вареників, що витрачаються на внутрішнє виробництво. Антон може вигідно обміняти голубці на дешеві імпортні вареники, так обидва отримають вигоду і споживатимуть більше і вареників, і голубців. Цікаве запитання, у чому порівняльна перевага України? Багато хто думає, що це продукти сільського господарства. Але достатньо зайти в будь-який супермаркет, щоб побачити, ледь не половина овочів та фруктів імпортована. Давайте розглянемо структуру зовнішньої торгівлі України. У дві тисячі п'ятнадцятому році сільськогосподарська продукція складала сорок відсотків експорту та десять відсотків імпорту товарів. Основні серед експорту продуктів сільського господарства – соняшникова олія, кукурудза, пшениця та соя. Серед імпорту – тютюн та цитрусові. Але найбільша група в торгівлі товарами – це виробничі товари. Вони складають сорок дев'ять відсотків експорту та п'ятдесят шість відсотків імпорту. Серед експорту в основному переважають залізні вироби, зазвичай із невисокою доданою вартістю, напівфабрикати та руда. Серед імпорту домінують, як і очікувалося, нафтопродукти та інші енергоносії, а також фармацевтичні продукти й автомобілі. Що відбувається із власниками різних видів ресурсів, коли умови торгівлі змінюються? Наприклад, змінюються ціни на світових ринках або зникають бар'єри для торгівлі, тарифи й інші нетарифні обмеження, наприклад, квоти, надвисокі стандарти екологічної якості тощо.
Ми зрозуміли, що зовнішня торгівля дозволяє країнам споживати на рівні, що перевищує виробничі можливості за існуючого рівня технологій та кількості наявних ресурсів. Але не всі відчувають ці прямі переваги, існує доволі сильний супротив лібералізації торгівлі. Чому так відбувається? Для кращого розуміння побудуємо невеличку модель. Уявімо, що економіка виробляє два види товарів – гармати та масло. Це класичний приклад з підручників економіки. Та має два види ресурсів – люди й капітал. Припустимо, що виробництво масла, продукту сільського господарства, буде працемістким, а гармат – капіталомістким. Також зробимо реалістичне припущення, що країна не повністю спеціалізується на виробництві одного виду продукту, а виробляє обидва в певній кількості. Ще одне важливе припущення – робоча сила може вільно переміщуватися між секторами. Тобто кожен працівник може бути або зайнятим у сільському господарстві, або перейти працювати на завод. Тепер проведемо ментальний експеримент і подивимося, що відбувається, коли країна переходить до вільної торгівлі. Відбудеться вирівнювання внутрішніх та зовнішніх цін. Якщо до лібералізації існувало два ринки, внутрішній та зовнішній, з різними цінами, то після лібералізації ринок стає єдиним, з єдиною ціною. Припустимо, що ціна на гармати зростає відносно ціни на масло. Відповідно, працівникам заводів починають більше платити. Тоді з часом робоча сила починає переміщуватися з поля на заводи. Це спричиняє підвищення заробітної плати і на заводах, і на полях, адже пропозиція робочої сили на полях падає. Відповідно, щоб найняти робітників, фермерам потрібно більше платити. Також виграють власники заводів, капіталу, який задіяний у капіталомісткій індустрії. Але власники капіталу, що задіяний на полі, це техніка або будівлі, які фермери взяли в оренду, будуть втрачати від такої зміни. Варто зазначити, що зарплата зросте для робітників обох індустрій, але не однаково. Робітники заводів будуть у відносно більшому виграші, ніж робітники на полях. Це призведе до негативного ефекту на розподіл доходу серед населення. Зросте різниця між доходами найбагатших і найбідніших. Такі зміни зазвичай помітні й ті, хто програє в абсолютних чи навіть відносних термінах, виступатимуть проти відкритої торгівлі. Швидко підсумуємо. Перша модель, так звана рікардіанська модель порівняльних переваг, показала, що вільна торгівля вигідна обом державам, незважаючи на їх розмір чи ресурсну базу. Завжди вигідно спеціалізуватися на чомусь навіть частково і торгувати. Друга модель, так звана модель фіксованих факторів, оскільки капітал був зафіксований за кожним сектором і тільки робоча сила могла вільно переміщуватися між секторами, показала інше. Загальні вигоди від міжнародної торгівлі неоднаково розподіляються між різними власниками ресурсів.
Тому в короткостроковій перспективі хтось виграє, а хтось програє. Щоб узгодити обидві моделі між собою, потрібно додати, що вигоди тих, хто виграє, перевищують втрати інших. Тому чиста вигода від переходу до міжнародної торгівлі в обох моделях позитивна. Це означає, що якщо компенсувати тим, хто програв, у тих, хто виграв, ще залишиться. Тоді може втрутитися держава і запропонувати механізм такої тимчасової компенсації. З часом обидва сектори підлаштуються під зміну торгівельного режиму і тих, кому невигідно, не залишиться. Якщо вас не переконала можливість мати чисту вигоду від вільної торгівлі, додам, що існують інші вигоди. Наприклад, лібералізація торгівлі за певних умов може призвести до прискорення економічного зростання. Це довготривалий ефект, який наші моделі не показують. Цікаве запитання, що станеться, якщо лібералізувати ринок праці? Наприклад, уже довго існують потік нелегальної економічної міграції низькокваліфікованої робочої сили з України до Польщі. Це було зумовлено різницею заробітної плати в країнах. Внаслідок лібералізації ринку ціна на польському ринку знизилася, а на українському зросла. Звичайно, повного врівноваження цін не відбулося, оскільки не було повного злиття двох ринків. На графіку можна побачити падіння реальної заробітної плати у будівництві в Польщі до дві тисячі четвертого року. Після того, як Польща вступила до Європейського Союзу у дві тисячі четвертому році, почалася швидка міграція поляків до інших країн Євросоюзу та також до Великобританії. Таким чином, пропозиція робочої сили Великобританії зросла, а в Польщі впала. Це призвело до зниження реальної заробітної плати у Великобританії після дві тисячі четвертого року та відповідного підвищення в Польщі. Також стає зрозумілим, чому серед населення, яке підтримало так званий Брексіт, здебільшого низькокваліфіковані робітники. Такий аналіз можна зробити щодо внутрішньої міграції працівників у межах країни. Внутрішній ринок робочої сили в Україні не обмежений законодавчо. Кожен громадянин може вільно обирати, де жити та працювати. Внутрішня міграція збільшує пропозицію на місцевому ринку праці, і це призводить до зниження зарплати на ринку. Якщо більшість мігрантів низькокваліфікована робоча сила, ці ринки першими відчують ефект. Підсумуємо. У цій лекції ми познайомилися з теоретичними засадами міжнародної торгівлі. Ми дізналися про принцип порівняльних переваг, який не тільки пояснює, чому країни торгують, але й якими саме товарами та послугами. Рікардіанська модель показала, що за умов спеціалізації та торгівлі обидві нації отримують вигоду. У реальності часто існує багато політичних перепон щодо лібералізації торгівлі певними товарами чи в цілому. Ми побачили, що це природно, адже вигоди від торгівлі не розподіляються між усіма рівномірно.
Майже завжди будуть ті, хто програють. Але сумарний ефект виявляється позитивний, тому за правильної внутрішньої політики можна компенсувати тим, хто програв. Ми також поговорили про міграцію як різновид лібералізації торгівлі ресурсами. Вільний рух ресурсів зазвичай вирівнює ціни на них. Це означає, що така лібералізація може бути невигідною, тому ми спостерігаємо все більший контроль над імміграцією серед жителів розвинених країн.